На екрані вони грали велике кохання, в той час як насправді ненавиділи одне одного. Палаючі погляди, поцілунки, обійми були настільки реалістичними, що коли глядачі дивились ці фільми та серіали, навряд могли повірити в те, що за кадром відбувались постійні сварки та скандали. Ви на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу, і в цьому відео розберемо історії акторів, які пройшли шлях від ненависті до любові на екрані, а потім почали зустрічатись в реальному житті. А деякі з цих пар дивують Голлівуд коханням та відданістю і сьогодні. Одна з культових історій про кохання, яка підкорила глядачів у 2004 році, на сьогодні вважається класикою. Можливо, тому що виконавці головних ролей щоденника пам'яті зуміли передати почуття своїх персонажів настільки реалістично, що важко повірити в те, що насправді Райан та Рейчел ненавиділи одне одного. Працюючи над найромантичнішим фільмом усіх часів, знімальна команда спостерігала за сваркою голлівудських акторів майже щодня. Режисер мало не збожеволів від їхніх постійних конфліктів, а Гослінг майже відмовився від своєї ролі, тому що йому нестерпно було перебувати у компанії МакАдамс. Одного разу Райан звернувся до режисера всередині великої сцени і сказав йому, що в нього просто нічого не виходить, і запитав, чи може він попросити іншу акторку прочитати репліки разом із ним за кадром. МакАдамс була не надто задоволена діями партнера. Обстановка розпалювалася, і щоб остудити і без того розгнівану пару, режисер попросив їх вирішити свої проблеми на зустрічі за зачиненими дверима. Всі чули, як вони кричали один на одного, але коли вони вийшли з кімнати, процес зйомок почав протікати трохи гладше. Але як би там не було, усі, хто працював над фільмом, натерпілися від цієї парочки, за що режисеру прийшлося навіть вибачатися. Здавалося б, що після закінчення зйомок і самі актори зітхнуть на повні груди і більше ніколи не будуть бачитися. Але яке ж було здивування всієї знімальної групи, коли після прем'єри екранна парочка відкрито заявила про те, що вони почали зустрічатись. У 2005-му вони отримали нагороди MTV Movie Award за найкращий поцілунок за фільм «Щоденник пам'яті». Та навіть відтворили поцілунок на сцені під час церемонії нагородження. Пізніше Райан про стосунки з Рейчел говорив так: «Щоденник пам'яті познайомив мене з моїм великим коханням. Багато хто думає, що наша історія кохання так само прекрасна, як і в наших екранних героїв. Ні, наша набагато романтичніша. Таке, знаєте, любовне пекло, але дуже романтичне». Стосунки акторів проіснували 3 роки, після чого кохані розлучилися на добрій ноті.
За словами Райана, коли обидва, і чоловік, і жінка, зайняті у шоу-бізнесі, робота забирає весь вільний час, і тоді стає важко збудувати серйозні відносини. А в нього та Рейчел було багато роботи, через що вони майже не бачились. В той же час стосунки на відстані підтримувати було непросто, тож вони вирішили розійтися. Можливо, саме тому свої теперішні стосунки Райан будує зовсім по-іншому, і його кохана та мати його дітей Єва Мендес залишила успішну кар'єру. І нехай, за її словами, то був її свідомий вибір, здається, що думка Райана все ж таки у цьому випадку була вирішальною. Все ж таки, з його досвіду, два працюючих актора у сім'ї – це занадто. У 1996 році на зйомках стрічки «Квартира» відбулася перша зустріч Моніки Белуччі та Венсена Касселя. Кассель до останнього протестував проти участі Моніки у фільмі, адже він вважав її всього лише недотепою з подіуму, яка не має акторського таланту. Белуччі й зовсім не виносила Касселя, починаючи з їхньої першої зустрічі. Дівчина вважала його пихатим та зверхнім. На знімальному майданчику то й діло летіли іскри. Два запальних характера ніяк не могли знайти порозуміння, що значно ускладнювало знімальний процес. Зате пізніше, коли актори почали розуміти одне одного, Моніка усвідомила, що Венсан зовсім не такий, яким здається спочатку, а йому прийшлося визнати, що він був неправий, і його партнерка по фільму насправді талановита акторка. Тож, врешті-решт, палка ненависть на початку знайомства по завершенню зйомок переросла у пристрасть та справжнє кохання. І хоча Венсан навіть не думав одружуватися і до знайомства з Монікою майже не мав серйозних стосунків з жінками, зустрічавшись з багатьма не більше 3-4 місяців, в цей раз все було інакше. Актори були разом 17 років, 14 з яких у шлюбі. Весільна церемонія пройшла тихо у Монако на Блакитному березі. Протягом спільного життя, яке згодом перейшло у гостьовий брак, вони з теплотою говорили одне про одного. Зокрема, Кассель зізнавався, що до зустрічі з Монікою був схиблений на самоконтролі і постійно перебував у нервовому стані, особливо через увагу ЗМІ. Але ж вона навчила його не ставитись до всього надто серйозно та не нервувати через дрібниці. Тож, незважаючи на те, що тепер у кожного з них нові стосунки і своє життя, їхня спільна історія принесла їм багато радості, кардинально змінила їхнє життя, а головне, подарувала їм двох чарівних доньок – Деву та Леоні Кассель.
Майлі Сайрус і Ліам Гемсворт – імена, які багато років поспіль з'являлися поруч у заголовках світських хронік. Їхня історія не просто роман між двома знаменитостями. Це емоційна сага, де конфлікти, кохання, примирення і розриви змінювали одне одного настільки швидко, що іноді навіть прихильники не встигали за цими змінами. А розпочалося все на знімальному майданчику фільму «Остання пісня». На зйомках зустрілись дві протилежності: зірка Хани Монтани Майлі Сайрус, яка прославилась своєю епатажністю та стала справжнім кумиром серед підлітків, та стриманий австралієць Ліам Гемсворт, який перебував на початку своєї кінокар'єри і був налаштований на серйозну роботу. За словами інсайдерів, їхня перша зустріч на репетиціях була зовсім не романтичною. Ліам вважав Майлі занадто галасливою, несерйозною та дратівливою, а вона називала його нудним та навіть дещо зарозумілим. Проте, як це часто буває, іскра під час зйомок романтичних сцен все змінила. У 2009 році, ще до виходу фільму, Майлі і Ліам почали зустрічатися. Спочатку вони приховували стосунки, але з часом папараці почали фіксувати їх разом на червоних доріжках і в приватному житті. Проте їхні стосунки з самого початку були далекими від ідеалу. У 2010-му вони вперше розійшлися. Потім були періоди примирення, а у червні 2012-го Ліам зробив Майлі пропозицію. Весілля очікували всі, але у вересні 2013 року заручини були розірвані. Але доля знову їх з'єднала у 2016-му, після чого у грудні 2018 року вони тихо одружилися на приватній церемонії. Проте навіть весілля не стало гарантією довготривалого щастя. Вже у серпні 2019-го стало відомо про їхнє розлучення. За словами інсайдерів, Ліам був незадоволений способом життя Майлі, її поведінкою в соцмережах та постійними експериментами із зовнішністю і творчістю. Майлі ж натякала, що відчувала тиск бути кимось, ким вона ніколи не була. До речі, про її шлях до слави та непросте дитинство відео на каналі було раніше. На екрані має бути посилання. Історія кохання Міли Куніс та Ештона Кучера розвивалась поступово. Від першого поцілунку до весілля минуло майже 18 років. Артисти познайомились на зйомках серіалу «Шоу 70-х» наприкінці 90-х років минулого століття. Тоді Мілі було лише 14, а Ештону 19. Сітком про життя школярів користувався популярністю, тож було відзнято аж 8 сезонів. Кучер та Куніс грали у шоу ролі закоханих підлітків.
Але екранні почуття нітрохи не були схожі на ті, що виникли між ними на початку знайомства. Більше того, між ними виникла справжня ворожість. Хоча відкрито вони намагались не конфліктувати, відносини були напруженими. Міла залишалася впевненою в тому, що він вискочка та зануда. Але, як це часто буває, і як ми бачимо на прикладі інших історій, екранні почуття дуже часто зближують. Та на той час між ними виникла лише дружба, що в принципі логічно, бо, погодьтесь, у такому юному віці 5 років різниці дуже відчутні. Ештон ставився до Міли як до молодшої сестри та навіть допомагав їй робити домашні завдання для школи. При цьому акторка вперше поцілувалася саме на зйомках. Вона сильно нервувала через першу сцену поцілунку з героєм Ештона, але все ж таки романтичних почуттів на той момент між ними не було. У 2005-му Ештон пішов з серіалу, а через рік одружився з Демі Мур, а у Міли почалися стосунки з зіркою фільму «Один вдома» Маколеєм Калкіним. Однак Міла та Ештон спілкування не перервали. Час від часу вони переписувалися в мережі, а у 2011-му почали все частіше зустрічатися особисто. При цьому Міла стверджувала, що після розриву з Калкіним їй був просто потрібен друг, з яким можна було випити кави або повечеряти у гарному закладі. В той же час Ештон не поспішав публічно розповідати про свої почуття. Гучне розлучення з Демі Мур не пішло на користь його репутації, тож актор більше не хотів обговорень свого особистого життя у ЗМІ. Проте через деякий час стало зрозуміло, що Мілу та Ештона пов'язує щось більше, ніж проста дружба. Вуличні фотографи підловили парочку за поцілунками. У 2013-му Міла та Ештон в перший раз з'явилися на червоній доріжці разом. Після цього вони вже не приховували, що готуються до весілля, але їхня перша дочка з'явилася на світ раніше заходу. Ваєт народилася 1 жовтня 2014 року. Через кілька місяців закохані таки одружилися. Церемонія була камерною, як завжди і мріяла акторка. А ще через 2 роки подружжя стало батьками вдруге. Вони назвали сина Дмитрієм. Поганий хлопець Том Гарді та зразкова дівчина Шарлотта Райлі познайомилися у 2009 році на зйомках фільму «Грозовий перевал» за романом Емілі Бронте. Том уже був досвідченим актором з армією прихильниць і славою серцеїда та хулігана. А для Шарлотти це була перша серйозна роль у кіно. На зйомках Райлі вирішила звернутися до Тома за порадою, як до досвідченого актора, але одразу ж зрозуміла, що звернулася не за адресою. Том перебував в образі небезпечного злочинця з минулих зйомок, тож поводився максимально грубо, чим відштовхнув партнерку по фільму. Після цього Шарлотта думала триматися осторонь від цього грубіяна, але через деякий час Том запросив дівчину на чай.
Так все і закрутилося. Пристрасть, яку вони показали у фільмі «Грозовий перевал», не підробна, а щира. Можливо, саме тому стрічка за участю цієї пари зібрала стільки шанувальників по всьому світу. Через рік Гарді купив антикварну каблучку, квіти і став на одне коліна перед коханою. Шарлотта погодилася вийти заміж, але з весіллям не поспішала. Її відштовхувала скандальне минуле нареченого, а також його залежність від заборонених речовин, з якою він час від часу боровся. Райлі зізнається, що їй було важко наважитися, адже вони були різні абсолютно у всьому. Але ж серцю не накажеш. 4 роки Том доводив їй своє кохання та вірність, і в 2014-му вони врешті-решт одружилися. У 2015-му у пари народився син Лео, а в 2018-му другий хлопчик, якого назвали Форест. За словами Гарді, він не втомлюється захоплюватися добротою дружини та її чистим серцем. Вона ж, в свою чергу, постійно підтримує його. Можливо, в цій історії немає такого емоційного надриву при першому знайомстві, як на зйомках в попередніх історіях. Але так чи інакше, Тому прийшлося докласти чимало зусиль, щоб довести, що він може бути не тільки поганим хлопцем. Напишіть у коментарях, чи було у вашому житті щось схоже, коли хтось вам дуже сильно не сподобався при першій зустрічі, а потім став коханням усього вашого життя. Було б дуже цікаво прочитати ваші історії. Всім дяка за перегляд, лайки та увагу до каналу. Наша спільнота любителів зіркових історій поступово, але впевнено зростає, хоча каналу немає ще і року. Тож обов'язково підписуйтесь, щоб не загубитись. Спокійних вечорів та до зустрічі на каналі «Знаменитості та зірки шоу-бізнесу».